Уявіть собі ранок на узбережжі Каліфорнії. Сонце щойно піднялося над горизонтом, освітлюючи золотистий пісок та блакитні хвилі океану. Серед натовпу ентузіастів зібралися не лише люди, але й їхні чотирилапі друзі, готові до одного з найдивовижніших змагань собачого серфінгу. Цей неймовірний спорт, що поєднує любов до тварин і захоплення морем, розпочав свій шлях у середині двадцятого століття. Сьогодні він здобув популярність у всьому світі, привертаючи увагу як професійних спортсменів, так і аматорів. На перший погляд, це може здатися жартом, але тільки не для тих, хто бачив, як собаки з неймовірною грацією ковзають по хвилях. Кожен учасник змагання – це не просто собака, а справжній атлет, який відчуває ритм океану. Вони тренуються разом зі своїми господарями, розвиваючи не лише фізичні навички, але й особливий зв'язок, що дозволяє їм розуміти одне одного без слів. Змагання з собачого серфінгу – це не лише видовищне шоу, а й спосіб привернути увагу до проблем захисту тварин. Кожен захід супроводжується благодійними акціями, які допомагають безпритульним тваринам знайти новий дім. Це справжня історія про дружбу, відданість і неймовірну силу природи, що надихає і захоплює.